Мир Боже дорогоцінні, як багато зараз беззаконня, безнаказаності. Люди роблять зло. Роблять зло і думають, що їм за це нічого не буде. І навіть якщо за цього фізичного, короткого життя їм немає покарання, то після Воскресіння мертвих буде суд Божий. І на суді Божому будуть відкриті всі їхні діла, всі їхні помисли, всі їхні думки будуть розкриті перед Богом. І люди, яким вони зробили зло, будуть свідками на суді. Вони будуть свідчити проти них. Як же оминути цей суд Божий? Чи можна не прийти на нього? Можна. Потрібно покаятися і вірувати в Євангеліє. Тому що змінити щось ми можемо, поки ми живі. І Бог дає час для того, щоб ми виправились. Бог дає час, щоб ми навернулись на вірний шлях. І головне не втратити цей час, ухватитись за цю можливість, покаятись і вірити.